На голові там норм. Давай ще раз перевірю це, бо ти зараз знову скажеш, що на голові гніздо. А там так і є. Ну, да, такий, типу, гніздо. Всім привіт! Вітаю вас на нашому черговому об'єкті в Зубрі. Це є одноповерховий будинок. Ми його вже задизайнили, вже реалізували. І зараз вам покажемо, як він класно виглядає. Уху! Все, вступ є, іди знімай. Ми того разу склали за годину, цього разу за пів. Ще через рік ми будемо знімати по 10 хвилин. Все.
Насправді це не є важко зняти за 15 хвилин.
Насправді ні, якщо ніхто не буде відволікати, шуміти і цей от, вкидувати деструктив. Тут 160 метрів квадратних, стиль мінімалізм і все в пастельних тонах. Починаємо з кухні-вітальні. Це в нас один загальний простір, який об'єднаний. Підлога в нас паркетна дошка, масив та плитка. На кухні в нас є острів, він є експлуатований для готування, а також для прийому їжі, тому є барні крісла. Також у нас є окрема зона їдальні з виглядом на сад. Слід згадати, що це є найвищим приміщенням в будинку. Висота стелі у нас тут 4,5 метри. Легкість дизайну кухні ми підкреслили лампами, які немовби левітують над кухонним островом. Зазвичай всі використовують видиму витяжку, вона є некрасивою, за нею треба доглядати. Тут ми вирішили це все обійти, оскільки у нас легкість і задача була спростити, бо це мінімалізм. Ми запроектували спеціальну витяжку, яка монтується в нижній ряд меблів. На відміну від легкості кухонної зони, у вітальні в нас є кілька акцентів. Перше – це камін. Він є доволі масивний, скруглений зверху і є двостороннім. Можна дивитися його і з їдальні, і з вітальні. Друге – це є панелі шпоновані, вони є до самої стелі і вони є з ростами, що підкреслюють оцей скандинавський мотив. В будинку майже немає фарбованих стін, все зроблено в різних типах декоративної штукатурки. Ще одним акцентом в нас є імітація каменю з декоративної штукатурки. Спершу ми вирішили робити їх з плитки, але потім передумали, бо плитка не дає настільки красивого рельєфу. За затишок у вітальні відповідає диван, і він тут дуже зручний, і дуже практичний, і має дуже багато класних додаткових функцій. Можна сидіти і тут, і тут, і там, і де хочеш. Давайте трошки про світло. У нас тут є різні сценарії освітлення, у нас є LED-смуги, які є декором і підсвічують конкретну зону. В нас тут є акцентні точки, які направляють світло на конкретний об'єкт або зону. А також є тіньові профіля, теж з підсвіткою, які дають дуже гарний контур.
Давайте ще скажу два слова про вентиляцію. Тут є вентиляція, у нас є решітки, з якими подається свіже повітря, можете їх побачити на стелі. А також у нас від каміну зроблені спеціальні рукава, які додатково можуть підігрівати інші приміщення. Така собі автономність від електроенергії. Переходимо до батьківської спальні. Вона у нас є повністю відокремлена від всього будинку, тому що ми маємо окремий гардероб і окремий санвузол. Якщо б ми там зробили ще малесеньку кухню, це було б однокімнатна квартира. В спальні у нас вся підлога в паркетній дошці. Також плавно вона переходить в панелі на стінах, які є доволі складними і навіть складнішими, ніж у вітальні, тому що вони мають скруглення. Ми їх двічі переробляли, щоб все вийшло акуратно і красиво, як зараз на відео. Тип опалення у спальні у нас є підлогові конвектори, оскільки ми вирішили, що під паркетну дошку ми теплу підлогу робити не будемо. Як я казав раніше, тут є і санвузол, і гардероб. Акцентую увагу на гардеробі, тому що він доволі місткий і дуже гарно все розподілено і порозкладено, як і по статях, так і по вмістимості одягу. Наступна спальня в нас дитяча. Тут вона теж доволі велика, передбачені всі зони: зона сну, зона навчання, зона ігор, зона зберігання одягу. Єдиним відмінностями від того, що ми планували, і від того, що у нас вийшло, це те, що ми все-таки забрали двохповерхове ліжко, бо зараз це не є актуальним, а пізніше, коли дитина підросте, ми зможемо його реалізувати. З дитячою спальнею межує окремий санвузол. В ньому ми вже реалізували ванну для зручності купання дитини. Давай у кабінет і закриваємо цю всю пісню, відкриваємо шампусик і йдемо додому. <clears throat> Всі двері будинку у нас є прихованого монтажу. Частина є з декоративною штукатуркою, частина є в панелях. І саме за цими дверима розташований кабінет. Кабінет у нас мінімалістичний і строгий, як я люблю. А, і там є класний диван, на ньому я б спав, коли посварився б з жінкою. Завершуємо ролик оглядом вхідної групи. Хочу звернути вашу увагу на двері. Вони прям дуже мені любляться, хочу такі собі теж додому. Вони просто нестандартні, досить широкі. І це дуже зручно заносити якісь сумки або самому заходити. Прям дуже комфортно. Одразу при вході в нас є відкритий гардероб, де можна розутися, повісити куртку. Також є закритий гардероб, він дуже великий, і там зберігаються всі речі, які є сезонними. Також є гостьовий санвузол тут. І є технічна кімната, де ми тримаємо, зберігаємо все обладнання для обслуговування цього прекрасного будинку. Всюди в нас в будинку зроблена система прихованого плінтуса, також тіньові шви на стелі. Навіть в коридорах є підсвітка плінтусу. Коли тебе повністю все вирубано, то як ночник. І ти, коли переходиш, мала там, наприклад, плаче, тобі треба до неї зайти, ти собі Ідеш, тобі видно. Давайте трошки про вулицю. В нас будинок так спроектований, що в нас є перед будинком два паркомісця з навісом. Також тут запроектовано трошечки саду, де комфортно буде літом проводити час. І кулі, світлові кулі. Покажіть їм світлові кулі на вулиці. Дуже. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, ролик вам сподобався. І вірю, що наступний ролик ми будемо знімати у вас вдома.